Троє людей загинули внаслідок обстрілів Донеччини, повідомляє військова адміністрація. Ворог атакував Добропілля шахедами, влучив у дві адміністративні будівлі та два приватних будинки. Рятувальники дістали з-під завалів тіла двох людей. Одну пожежу на площі 450 квадратних метрів ліквідували ще вдень. Інша будівля горіла до вечора. У місті Часів Яр від артилерійського вогню загинув 66-річний чоловік. Зросла кількість поранених у Мирнограді до 12 людей. Напередодні окупанти завдали по місту ракетного удару. Загалом за добу росіяни 11 разів обстріляли населені пункти Донецької області.
Зараз з нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаємо.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава. Неспокійно було на Одещині. На жаль, таке трапляється досить часто. І навіть під час візитів Зеленського і наших гостей, в даному випадку від Греції прем'єр-міністра. Скажіть, будь ласка, що зараз, який ранок на Одещині і яка ситуація в цілому на півдні?
Ну, власне, цей ранок особливо нічим не відрізняється від вчорашнього ранку, тому що працювали в тому числі і мобільні вогневі групи. По вчорашньому ранку у нас взагалі був настрій піднесений, не дивлячись на те, що було влучання по відповідному там об'єкту, який законсервований, найголовніше, не було жертв і постраждалих. Нам вдалося знищити шахеда, чим пишаємося, звичайно. Сьогодні підсумки цієї нічної ворожої атаки, вони підбиваються. Ворог дещо нетрадиційно атакував Одещину і Одесу, Одеський район, зокрема цієї ночі, тому що, як правило, це починалося з вечора. Сьогодні це вже фактично серед ночі пролунав цей сигнал повітряної тривоги, кілька хвиль. Ворог заходив з Чорного моря, знову заплутані маршрути, знову максимально терор цивільного населення, знову максимально над житловими кварталами. Відпрацювали. Сподіваюсь, підсумки для нас будуть що найкращими, позитивними. Якщо влучання, то ці влучання, слава Богу, не носять на сьогодні критичного характеру і, найголовніше, постраждалих і загиблих тим більше немає. Тому ніч спекотна, але відпрацювали максимально усі сили та засоби Сил оборони Півдня, протиповітряної оборони, ну і мобільних вогневих груп, як, власне, вже сказав.
Як і традиційно, поки більша частина території України спить, то сили протиповітряної оборони вони працюють. І варто сказати, що чи не щодня розрахунки зенітних ракетних військ повітряних сил полюють на російські винищувачі. Про це у Телеграм написав командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Після значних втрат у авіації окупанти суттєво знизили кількість авіаударів керованими авіаційними бомбами і вже не наважуються підлітати до бомбардування надто близько. А після знищення літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50 таких бортів досі немає в Азовському морі та на інших напрямках.
Це зменшує спроможності ворога у веденні радіолокаційної розвідки. Олещук розповів, що серед російських пілотів уже почалися розмови, чи варто виконувати накази командування, які для них означають політ в один кінець. До телеканалу «Рада» звернулися бійці одного із зенітно-ракетних підрозділів протиповітряної оборони. Вони закривають для нас небо щоночі, щоранку, щовечора, щодня. Хлопцям, що живуть у полях і лісах, конче нині необхідна польова кухня і пікап для здійснення виконання бойових завдань. Поки вони захищатимуть небо, ми маємо допомогти їм. Давайте разом наблизимо перемогу. Задонатити ви можете просто зараз за QR-кодом, який ви бачите на екрані, а також перерахувавши гроші на картку. Необхідна ціль – 980 тисяч гривень. На зараз маємо майже 100, продовжуємо і самі зі студії з Вадимом донатити, і вас закликаємо. І хочемо, щоб ви почули цих хлопців.
Шановні друзі, ми захищаємо небо над вами. На даний момент потребуємо вашої допомоги. Нам потрібні на даний момент два пікапи і мобільна кухня. Ми живемо зараз в полях і лісах. Комфорту ніякого немає, але головне не комфорт, а перемога. Ми захищаємо вас і потребуємо вашої допомоги. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Так, ми багато деталей не можемо про цей збір розповісти, тому що нас так попросили, але принаймні от зараз ці хлопці звернулися. Ми розуміємо, що живуть вони в польових умовах, і це абсолютно не схоже на туристичні умови, для того, щоб захищати нас і для того, щоб росіяни менше літали біля України і над Україною. Нагадаю, Сергій Братчук разом з нами, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, давайте наголосимо, чим важливо підтримати навіть такі, здавалося, побутові збори для бійців будь-якого підрозділу. В даному випадку ми збираємо для ППО, тому що вони живуть, по суті, серед поля 24 на 7, вже не те, що 365 днів, вже за 700 днів.
Ну, тут, власне, треба говорити про те, що це не створення комфортних умов, це створення необхідних умов для того, аби побратими воювали, виконували свої бойові завдання. Хочу відзначити, що таку підтримку від людей отримуємо і ми. Це і обладнання, це обладнання позицій, у тому числі, де доводиться виконувати бойові завдання і нашим мобільним вогневим групам, і, власне, те, що я починав, вдається знищувати ворога, і це ж найголовніше, коли той клятучий шахед, він падає, тому що він збитий, він не летить на Одесу, і, значить, буде збереження життя наших рідних, близьких, і найголовніше життя наших маленьких українців. І, власне, сьогодні вночі вже є інформація про те, що 10 шахедів над Одесою, Одеським районом було знищено. Тому, звичайно, це важливо, це необхідно. Ми не даремно завжди говоримо, що разом до перемоги.
Тому прошу підтримати. І ще раз хочу сказати, ми всі звертаємося до людей, тому що це наша загальна справа. Є два варіанти: хтось влучає по ворогу, б'є набоями, а хтось ці набої має подавати.
Пане Сергію, я вас хочу перепитати. Ми раніше, все одно не називаючи конкретні цілі, куди влучають шахеди, говорили все одно про тенденцію в нашому ефірі. І от сьогодні в вашому телеграм-каналі ви написали, що в Одесі це влучання в об'єкт цивільної інфраструктури. А цілі у росіян за останній тиждень, принаймні по півдню запуску шахедів, це все-таки промислова інфраструктура чи тероризують саме цивільних?
Я все-таки на перше місце ставлю те, що це терор цивільних людей, терор людей звичайних, які є мирними людьми, тому що, подивіться, маршрути ж прокладені над міською забудовою. Це те, що ми відчуваємо, бачимо, і надзвичайно складно, ну вже треба хірургічно діяти для того, щоб цього шахеда знищити, аби він і після влучання не потрапив на мирних людей. Це надзвичайно важливо. А промислові об'єкти, ну я думаю, що це для них навіть уже друга ціль. Важко пояснити дії країни-терориста, я думаю, що не варто. Терор, він і є терор. Тому величезна подяка побратимам, які разом з нами допомагають збивати ці шахеди. І вони, от бачите, сьогодні 10 не долетіли до своєї цілі. Отже, багато людей залишилися живими, врятованими.
Дякуємо вам, пане Сергію, що виходите завжди вранці на зв'язок, інформуєте нас про те, як південь України пережив ніч. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.